Ярослав правильно сказав, що це були різні люди. Так? Житомирська команда це було 4 чоловіка, були київляни, були зі Львова хлопці. І спочатку, коли всі зустрілися, певно, важко було сказати, хто з них буде вести колону, хто буде лідером, хто буде які виконувати функції. Але згодом, майже ми вже доїхали за перший день, коли ми доїхали до кордону, вже було зрозуміло, як це відбувається. І різні люди, так, у нас були Харлеї, вони це...
Житі Харлей.
Да, це інша субкультура, і ми це бачили в їзді, вони їздять на іншій швидкості, вони їздять по-іншому, так? Були великі мотоцикли, да, і вони цим, ну, пишалися, що в нього мотоцикл і об'єм 1,8 літра. Це дуже, ну, це потужна машина, так.
Потужно.
І кожен, але, ну, згодом вже не було, був у нас індійський мотоцикл <laughs> об'ємом 200 кубічних сантиметрів. І ми з Ярославом, коли їхали,
Але ж він теж 140 їхав.
він загубився до Житомира, він під'їхав і каже: все, я не їду, все, ви мені не дочекались, почекай, давай за всіми, давай, всі хлопці, давайте. Потім вже зрозуміли, він сам раніше виїхав з Польщі і доїхав до не до Вільнюса, а до зупинки Маріамполі, да, так.
Маріамполя.
Він доїхав і до нього почали відноситись зовсім по-іншому. Так, з нього прикалувались, бо такий мотоцикл. Ми, ще був випадок, ми стояли з Ярославом, чекали колону, проїжджає мотоцикл жовтого кольору.
Індійський.
Індійський мотоцикл, так. І за 2 хвилини їдуть два поліцейських мотоциклами. Вже попав десь. Ні, це він поїхав, ми просто їхали. Може, дуже, дуже багато цікавих моментів. Люди, дійсно, люди дуже різні. Ламалися мотоцикли. Так, ми два мотоцикли залишили в Україні, тому що не було сенсу їх ставити на лафету і везти до Європи. А в Україні один поїхав на Київ, один відремонтувався, приїхав в Литву, а два мотоцикли зламалися по дорозі, ну їх відремонтували там на місці. Один в Варшаві відремонтували, другий в...
Тобто загалом 4, так?
Ні, ми відремонтували. 4 мотоцикли, да, були пошкоджені, але два мотоцикли ми
Техніка не витримувала.
Коли ми приїхали в Угорщині, Мішкольці, так.
Мишкольці.
Ми приїхали і нема зарядки немає в мотоциклі. І що робити? Треба якось виходити з цієї ситуації. Був такий, як
Ну, там нюансів було багато.
Так.
Ну, за великим рахунком, така серйозна втрата це була одна. Одного Харлея ми втратили на серпантинах ще в Україні. Це, до речі, теж така деталь.
Не людину, а мотоцикл втратили.
Так, ми втратили учасника, але втратили виключно з огляду на дорожні умови, тому що на одному з поворотів в нього мотоцикл натрапив на пошкодження в асфальті, і його розвернуло і викинуло. При цьому мотоцикл пошкодив, це Харлей, до речі, дорогий мотоцикл, який не так в кожному селі не полагодиш.
Гальмівна система тут
І так, тормозна система вийшла з ладу, тому ми прийняли рішення не продовжувати. Із Києва визвали, тому що це людина київська, визвали допомогу технічну, його розселили в готелі на трасі, і через день він повернувся назад. Але нюансів таких, ну, по дорозі було дуже багато. От Олексій там згадує, я теж можу згадати, тому що ми їхали з символікою, спеціально, можете побачити, розробили дизайн «Україна – це Європа», тобто в нас мінімум був політичної символіки партії «УДАР», тому що, ну, це не ставилось за мету політична пропаганда або агітація за партію. Це була така загальнодержавницька мета, ну, показати, що дійсно Україна – це Європа. І один з мотоциклів ще в Україні на гарній нашій трасі від Житомира до Новограда, на заправці нас доганяють, і мені каже: слухайте, гарні ви такі, якісні зробили матеріали в прапорці, я попробував їхати 300, і він навіть не злетів. От, тому що хлопці є різні, є Харлеї, от казали, а були спортивні байки, які не можуть їхати в колоні з невеличкою швидкістю. Але, як Олексій правильно сказав, під кінець всі стали єдиною командою, друг другу, один одному надавали допомогу, підтримку і таке інше.
Давайте.